Тримав руку. <clears throat> Всі решту можна, ну, хто онлайн, піднімайте електронні руки.
Да, доброго дня, колеги.
Хто вживу також.
Так, ну, Артуре, перш за все, якби. Ой, ні, не розбилося. Вдячні за таку, ну, якби проведену роботу. Тобто я дійсно розумію, що це якби, ну, така титанічне зусилля. І на перший раз я при обґрунтуванні цифр бачу такі, ну, якби глибокі прорахунки на хорошій вибірці. Да? А з того, що, ну, мені, можливо, хотілося бачити, і що, можливо, ну, якби на перший погляд здалося, ну, якби перевірити б, мабуть, не завадило б. Тобто перший момент – це відсоток на охолодження. Тобто по нашому досвіду, ну, моєму колег по розробці сертифікатів, як правило, ну, особливо в кінцевому споживанні, охолодження дуже-дуже невелику долю займає. Тобто там, ну, мова йде про там 5%, 3%. Ну, єдине, що це, можливо, там не до класу А більше відноситься до інших будівель, ну, якби з меншим класом. Тому я б на це звернув увагу. А другий момент це те, що стосується коефіцієнтів перетворення для охолодження і для теплового насосу. Знову ж таки, у мене якось, ну, традиційно склалася думка, що у нас показник COP, він, як правило, вищий, ніж показник EEP, ну, тобто холодильний коефіцієнт. А на слайді я начебто бачив його, ну, якби навпаки, хоча, знову ж таки, можливо, там по ряду сучасних насосів чи з врахуванням, наприклад, ще охолодження пасивного, можливо, так і буде. І третій момент, який дуже б хотілося б побачити, і особливо з точки зору цих фінансових показників, тому що, ну, коли і ми робили, ну, якби дослідження по показникам NZEB і по паралельним там проектам, коли ми прораховували теплові насоси, то скрізь виходило, що економічно воно буде доцільно, коли ми сюди включимо гаряче водопостачання. Тобто гаряче водопостачання плюс тепловий насос і плюс ВДЕ. Ну, в першу чергу ми розуміємо, що це сонячні батареї, особливо для житлових будівель, ну, якби великий шматок залишається поза увагою. Якщо його сюди включити, то, по-перше, у нас теплові насоси будуть ефективніше працювати, по-друге, у нас якби підхід до сонячної енергії. Ну, у нас зразу з'явиться хороший показник, куди ми можемо це витрачати, ну, окрім якби на охолодження, і ну, якби воно, ну, стане, напевно, більш логічне і більш обґрунтоване. Тому ну, як побажання, да, що якщо ми вже робимо, по суті, альтернативну класифікацію будівель, да, тобто я розумію, що якби є намагання ну, якби прив'язатися до системи нашої сертифікації, де у нас є охолодження і опалення і охолодження, все-таки довести сюди, ну, як мінімум, гаряче водопостачання, і тоді б це у нас було б, ну, більш комплексний показник, а в долі в загальному енергоспоживанні, ну, він дуже високий буде, якщо ми говоримо якраз про будівлі, які, ну, наближаються до пасивних будівлі, які близькі до нульового енергоспоживання, тому що конструкції ми закрили з однієї сторони, да, тобто тепловтрати мінімальні, є рекуперація, все є, а гарячу воду використовували і будуть використовувати, і знову ж таки це не буде стимулювати там використовувати для гарячого водопостачання в новобудовах тих самих там електробойлерів, тому що вони автоматом на первинну енергію будуть, ну, якби вилітати за клас. Ну, такі якби мої бачення, побажання в цьому напрямку.
Да, дякую, Вадиме. Насправді з паном Вадимом ми вже досить давно пропрацьовуємо. Я консультуюсь з паном Вадимом стосовно, ну, взагалі різних питань, які стосуються нашої сфери діяльності, і, звісно, і по NZEB. І, ну, насправді, да, досить влучні коментарі по відсотку на охолодження і по відсотку на охолодження. Дійсно, можливо, ці цифри, скажімо так, мають бути дещо підкориговані. Я думаю, що ми ще раз, скажімо так, можливо, трошки більшу вибірку зробимо, перерахуємо цей розподіл. От. Ну, я думаю, тут варто брати до уваги, це, до речі, скажімо так, один із напрямків на перспективу, які ми хотіли би зробити, це оновити кліматологію, тому що там сертифікація у нас іде по цій старій кліматології, і якби, ну, реальність за вікном нам показує, що, ну, трошки у нас ситуація змінилася, і було б дуже добре цю кліматологію оновити, і тоді, я думаю, що у нас цей розподіл, ну, він також може дещо скоригуватися вже в більшу сторону на охолодження, тому що і навіть ці наші блекаути і відключення демонструють, що на охолодження, ну, досить багато енергії йде. Але, на жаль, поки що, да, у нас є ситуація, що сертифікація енергетичної ефективності і визначення енергоефективності будівлі і визначення класу, воно, скажімо так, існує в такій паралельній реальності, розрахунковій, відповідно до тих, не знаю, параметрів, стандартів і методологій, які там у нас лежать в ДСТУ і там в методиках, в наказах. І дійсно дуже добре було би перевести цю реальність трошки ближче до тої реальності, яка є насправді, і це можливо, я думаю, це питання могло би бути знято. Ну, разом з цим, да, дякую за коментар. Це досить важливий показник, і він впливає на кінцевий результат, на той показник споживання первинної енергії будівлі, який є. І чим більше ми збільшуємо частку на охолодження, тим нижчий результат ми отримаємо в кінці, тому що ми приймаємо, що охолодження повністю покривається тепловим насосом, і відповідно кількість енергії електричної з мережі, з невідновлювальних джерел тоді в загальному балансі зменшується. По скопам там у нас іде два оцих сезонних на обігрів і на охолодження, вони типу там трошки відрізняються. Ну, да, взяли так, проаналізували певну кількість хороших зразків обладнання. Чесно кажучи, в деталі там, при яких умовах детально цей скоп визначається, за яких там діапазонів температур не заглиблювались. От, проте загалом він плюс-мінус має відповідати нашому діапазону до мінус 5. Можливо, дійсно трошки ці скопи для перестраховки можна понизити. Ми тоді отримаємо трошки більші показники первинки для того, щоб, скажімо так, ну, одна із основних задач, вимоги мають бути досяжними реально. Тобто вони не повинні бути простими там геть зовсім, але вони повинні бути, ну, адекватними, коректними і мати можливість досягнення. Вот. І да, звісно, по ГВП ми, скажімо так, не напряму, але посередньо намагались цю історію теж зачепити в наших вимогах. Да, ну, ми ще буде презентація по проекту наказу, встановивши вимоги, про які казав пан Костянтин, щодо встановлення сонячних панелей або електричних, або теплових. І з розрахунком на те, що якраз ці інженерні рішення будуть спрямовані на те, щоб покривати потреби, ну, або підвищувати частку ВДЕ в тепловому насосі, який, ну, якщо він вже ставиться на будівлю, то логічно його і на потреби ГВП проектувати. Або якщо це сонячні теплові панелі, то логічно, що ця теплота, ну, в теплий період року щонайменше буде в дуже значній мірі покривати потреби саме на ГВП.
По включенню цього показника саме в показники первинки, да, ми намагалися, скажімо так, не відриватись далеко від підходу, використаного в мінімальних вимогах до енергоефективності, які включають в себе опалення і охолодження. Але ми можемо якимось чином окремо, можливо, цей блок додати, проте тут є проблеми саме з алгоритмом розрахунку, тобто як цей показник, там, як його нормувати, які параметри йому задати. Тому, ну, якщо там ми зможемо підготувати якісь пропозиції, рішення по цьому розрахунку і показникам, ну, в принципі, ми можемо це дійсно розглянути і якщо що, в перспективі, можливо, навіть дійсно доповнити наказ. Дякую.
Чи будуть ще питання, коментарі, чи ми переходимо вже безпосередньо до наказу? Так, боже, я ж дивлюся, да. Ну, наче не бачу ні рук, ні. Ну, чатіку ж теж дивлюсь. Так.
Знову ж таки, хотів повернутися до показників COP. Що буде підтвердженням або обґрунтуванням COP при розрахунку за даною методологією? Це будуть дані виробника, чи стандарт буде передбачати теж якісь уніфіковані показники, як у нас зараз є там у ДСТУ 9190. Тобто бачимо ґрунтовий такий, то середньорічний, але там він у формі коефіцієнта корисної дії виведений, тому що, ну, кожен виробник може видати якийсь сертифікат, да, і чи він буде відповідати дійсності, чи ні, це теж, ну, питання, яке ми повинні б на етапі цього стандартизувати, щоб всі йшли одною дорогою і одною методологією для підтвердження цього показника. Тому що він, ну, в даному випадку, де теплові насоси, хто проводить сертифікацію, чітко розуміє, що він буде визначальним.
Да, дякую, Євгене. Ну, напряму вимог до обладнання, і в тому числі до ось цього сезонного коефіцієнту в самому наказі ми не встановлюємо. І ми тут спираємось на технічні регламенти, які у нас зараз там значна кількість цих європейських технічних регламентів у нас вже імплементована, і цей процес безперервно йде. Ми постійно впроваджуємо, оновлюємо існуючі і запроваджуємо нові техрегламенти, які ну, відповідно до стандартів європейських визначають критерії до обладнання, яке тут може ввозитись в Україну і продаватись. Да, є у нас там, до речі, ми маємо зв'язок з Європейською бізнес-асоціацією. <clears throat> Є проблеми, деякі проблеми саме з цим ввезенням обладнання подекуди в Україну. Ми знаємо, є випадки, потрапляє неякісне обладнання. Проте, я думаю, ну, ми розраховуємо на те, що, скажімо так, ми беремо за основу те, що все ж таки в переважній більшості у нас на ринку буде обладнання, яке відповідатиме технічним регламентам. Відповідно, це обладнання повинно буде показувати такі показники, тому що бралися якраз, ну, зразки там хороших європейських, там світових брендів і ті показники, які вони декларують в своїх технічних паспортах на обладнання. Тобто плюс-мінус досить близькі повинні будуть бути значення на те обладнання, яке буде на ринку. А обладнання неякісне, ну, ми якби, можуть бути випадки, звісно, це ж така історія жива, але я думаю, що його буде ставати все менше і менше, і, звісно, ми якби в рамках цього документу, ну, не можемо толерувати якби таким зразкам обладнання, які не є достатньо якісними. Але так, якщо загалом сказати, в принципі, ця частина буде покладатись фактично на проєктанта, да, тобто які він там технічні рішення закладе, як систему збере і там і підбере відповідне обладнання, і на людину, на фахівця, на енергоаудитора, який вже буде потім по факту цю будівлю там сертифіковувати і перевіряти відповідно там перелік там характеристики, яким будівля має відповідати. Ну, в цілому це в значній мірі покладається вже на відповідальність <clears throat> замовника, будівельника, проєктанта на даний момент.
Юра, напевно, переходьте до проекту наказу. Тоді, якщо хтось ще захоче прокоментувати.